После этого підвала, то хазяїне, то слідуючий. Это село Бене. І тут тече недалеко від нас ріка Боржава. Молодий бенський парень після роботи піде покупатись в нашому річку, роздівається голим, тільки одну шляпу оставляє на голові. Піде покупається, виходить, а за ним красива русалка. Ну, парень ще молодий, розтіряє, прачне, то у нас мужське достоинство. І шляпою, але наш бенський сволоч комар сина нож чоловіку, а він двома руками держить тут шляпу і дує тут сволоча комара на комар не хоче улетати. Ну, терпів, коли терпів, терпіння кончилось, оставляє шляпу і двома руками б'є этот комара сволочь. Опа!
А шляпа на місці.
Шляпа стоїть на місці. Давайте вип'ємо за ту силу, яка шляпу подержав.
Интерпретация известного анекдота.
Так ваша мама не сказала, чому ви чокаєтесь.
Я чого не цокаюсь?
Для вуха.
Для слуху, для...
Ні, мама сказала для слуху.
Це я не
Це вам вже наливати вже не треба просто.
А яке ваше улюблене вино?
Все порядок.
Юркович, ви погорячились?
Я очень, я стараюсь очень строго соблюдати саме тут, що літом краще біле вино, зимою красне вино. Тепер майже тільки, якщо сніг є, тоді тільки красне вино.
А глінтвейн краще з какого вина?
Юркович, Юркович, ви собі ще налийте, ви
Я, е, я ще розкажу одне діло.
Панове, давайте вип'ємо за людину.
Є, є, есть, есть два, э, два выражения.
За людину.
Есть глинтвейн и есть горячее вино.
Класс сьогодні
Гаряче вино – это коли додаємо тільки приправи. Як кориця, як гвоздика, як всі приправи, якщо додаємо, це іще гаряче вино. Якщо додаю вже апельсин, лимон, це глінтвейн. Це глінтвейн. Так що тут є різниця між ними. Так що е, по- е, просто в назві, тому що якщо все е, сушених додаю до вина, це гаряче вино, которое ще жив, ну, майже живий добавляю, це тут уже глінтвейн.
В назві, да? Так. А яке вино можна
Тому що у глінтвейн
А може бути глінтвейн або сухе вино з білого вина?
можна робити.
Можна робити.
Можна робити тільки, нету різниця, тільки тоді е, корицю, корицю, корицю не добавляю.
Який сорт? А який сорт вина?
Корицю, тому що то гіркий стане.
Сорт будь-який?
Бо- Ну, е, я так кажу, що і, якщо робить, хочете робити для себе глінтвейн або гаряче вино, тоді беріть сухое, там тільки щоб сухий був.
Конечно.
Нагріваємо, добавляю таких приправ, які я хочу, сахар скільки я хочу, мьод або мьоду добавляю. А якщо у мене є як ледяное вино, якби нагріли би, це що ніхто не випив би у, гаря... у гарячому виді, це факт. Це факт. Тому що такий с- і так сладкий, і так сладкий, і тоді приклею вас рот і все, і тоді мовчання.
Аромат. Да.
Ні, ну а, а яка температура?
О, хорошо, я видумав, попробую жена.
Скільки?
<laughs> Далю чуть-чуть, що.
До якої температури нагрівати? До якої температури вино можна?
Прошу. Я нагріваю тільки, е, е, я поставлю сам вино, і коли починає е, пена образуватись у, там, ну...
До кипіння.
Ні, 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 ні.
Нет. Якщо до кипіння, якщо кипить вино, тоді вже
Не можна.
Ні, до, до кипіння, до кипіння.
іспаряється спирт.
Тобто, щоб воно не закипіло.
Коли образується пена, ето, ето тоді має
Піна.
Гості дев'яносто,
шістдесят,
навіть більше ще шістдесят.
шістдесят, шістдесят п'ять, якщо добре знаю.
А мед можна додати?
То, ні, тому що е, сухое вино, я не тому роб, робимо із сухого вина, тому що вон, винні дрожжі іще живуть у сухому вині. І якщо їх убиваємо, тоді вони видержують тільки шістдесят шістдесят два градусів, і коли пена починається образуватись, тоді вони умруть,
Тільки цифри.
Починають гинути, так.
да, по-, починають умирати. Тоді вже знаю, що приблизительно шістдесят шістдесят два. Нормально, все зроблю, помішаю. І зразу у горло і забути цілий день.
Тепло. Не горяче, а тепле.
Що був?
Але Володимир, тепер же можемо ми сказати далі.
Так, будь ласка.
Шановні панове, я від вашого імені, я не п'яний, прошу замітити. Я я казав зразу, щоб той пан налив собі.
Ще ні, так?
Ви знаєте, да, ще ні, ще ні, ще точно.
Ще ні. Короче.
Знаєте, що хочу сказати так? Що дійсно я тішусь тим, що в нас в Україні є отакі нормальні, я рахую, хороші професіонали і люди, які от нам розказали то все, що дійсно я бачу, що людина любить свою роботу, він пишається своєю роботою, він нам розказав. Ми тут сиділи, там, ми так трошки прикали, сміялися, але це нормальний здоровий гумор, тому що в житті, кажуть, буває, коли...
Ми отримували задоволення.
<clears throat> Так, правильно, ще скажу, то це нормальний здоровий гумор, тому що ми його не то, що там ми хотіли підколоти, ще щось, дійсно. Ми получали всі дружно задоволення. Зі мною погоджуєтесь, правильно, панове? О, тому що я скажу, дай Боже тобі, я там, ти там назвав своє ім'я, воно таке для нас трохи складне, для львів'ян.
Да, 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 да.
Так, але я чітко запитав, що твого батька звали Юрій.
Да.
Тому що в мене звали сина Юрій, тому я ще скажу, Юркович, я кажу, так.
Параска Юрійович нормально, а от ім'я.
Тому я хочу побажати тобі, Юрковичу, кажеш, дай Бог, щоб ти дійсно займався далі тою справою, щоб ми пили такі хороші вина в Україні.
Параска фамілія.
Щоб нас, щоб нас, як кажуть, капіталісти поважали і знали, що не тільки вони вміють робити, ті самі французи, італійці, а щоб знали, що у нас такий Юркович, який робить вина не гірше, ніж вони. І що ми то воно, вино, як кажуть, п'ємо і отримуємо задоволення, кажуть, друже, дайте Боже здоров'я.
Дякую.
Все.
І много
І вам теж.
Ну, много і благо йому літа.
І
Бачиш, всі, всі мене підтримали.
Так.
Ура!
Давай, будь здоров.
Ура!